Доброго дня. Наразі ми бачимо таку ситуацію. Російські пропагандисти, да, пропагандистська машина системно працює над створенням так званої альтернативної України. Наразі ми бачимо два процеси. Перше, це те, що вони намагаються розмити, спотворити і дезорієнтувати загальний інформаційний простір. А друге, вони створюють альтернативний інформаційний простір, альтернативні образи країн, альтернативну трактовку подій, явищ, процесів. Працює це наступним чином. Ті категорії людей, які, можливо, не мають настільки розвиненого критичного мислення, можливо, менше цікавляться тим, що відбувається, менше схильні порівнювати інформацію і докопуватися до суті. Можливо, ті, які мають свій певний якийсь чутливий бекграунд, наприклад, стосовно певних конфесій релігійних або певного ставлення до певних історичних подій. Ці люди більше схильні до того, щоб переміщатися в цей альтернативний інформаційний простір, який створює російська пропаганда. Там все більш зрозуміло, там все більш чітко, там подаються дозовано емоції, там подаються трактування, що є хороше, що є погане. І, на жаль, доволі багатьом людям там просто комфортніше існувати, комфортніше сприймати цю інформацію спотворену і часто просто брехливу, яка подається росіянами. Їм там комфортніше існувати, там все просто більш зрозуміло. Наріжний камінь в цьому альтернативному інформаційному просторі – це так звана альтернативна Україна, тобто образ, який росіяни намагаються сконструювати, образ України, який радикально відрізняється від реальної ситуації. Для чого цей наратив, цей комплекс наративів формується? Звичайно, для того, ми це прекрасно всі розуміємо, щоб розділити українське суспільство, відділити українську діаспору від України, ворожо налаштувати проти України, зробити так, щоб міжнародна спільнота ворожо або принаймні як мінімум нейтрально ставилася до України, до української проблематики. Як максимум, це залучити частину українців як за кордоном, так і всередині України до підтримки таких ідей, як нелегітимність так звана чинної влади в Україні. Другий концепт – це мир з Росією за будь-яку ціну, що ми прекрасно розуміємо, дає Кремлю можливість просувати ті умови, які вигідні йому. Тобто техніка полягає Основні характеристики цієї техніки полягають в, перше, це формування паралельних меседжів, друге, це емоції, тобто забарвлені емоційно заклики до миру або до того, що в Україні забороняють православ'я, що людоньки, бийте в дзвони, всі захищайте православ'я. Ну, звичайно, мається на увазі московська версія православ'я. Третій момент цієї техніки, да, такий елемент, це залучення, максимальне по можливості залучення інформаційно впливових українських політичних діячів, колишніх політичних діячів, громадських діячів, просто медійно відомих людей, які мають медійний капітал, які будуть виступати з проросійськими або якимись компромісними позиціями, що також або напряму відстоює інтереси Росії, Кремля, або просто фоново підсилює відчуття розколу в українському суспільстві і, знову ж таки, дезорієнтує людей, їх негативно емоційно заряджає. Тут варто зазначити, що частину цих людей Кремль використовує просто в темну. Тобто не обов'язково ці люди є напряму ворогами України, вони можуть бути просто, ну от так от, це те, що колись Ленін називав корисними ідіотами. Да? От їх в якості корисних ідіотів і використовують. Щось їм закидають, потім вони розносять і гіперболізують і так далі. Якийсь меседж. Ну і четверте, це, звичайно, масштабування відбувається через соціальні мережі. Програма «Максимум» – це зробити так, щоб соціальні мережі переросли в сарафанне радіо, так зване офлайн, тобто, щоб це пішло в народ. Частково це їм вдається. Наприклад, ми трошки відійдемо, мабуть, від конфесійних питань. Всі ми розуміємо, як зараз несеться в народі наратив про поганий ТЦК, про те, що це людолови і так далі, і так далі. Це є дійсно така проблематика, але вона гіперболізована дуже сильно. І в народі вона, на жаль, стала доволі популярною. Ну і, звичайно, медіа також використовуються для масштабного поширення цих наративів. Як серед українців, так серед і діаспори, і міжнародної аудиторії. Ця стратегія спрямована на дестабілізацію української солідарності, солідарності міжнародної спільноти з Україною, на послаблення міжнародної підтримки, створення якомога більшої кількості конфліктів, внутрішніх і зовнішніх, що має ускладнити з точки зору ворога протистояння російській агресії. Тобто намагаються розкласти нас зсередини. Яскравим прикладом із того, що недавно відбулося, це інтерв'ю сумновідомого діяча Вадима Новинського, не менш сумновідомому так званому журналісту Такеру Карлсону, яке було дано в травні 25-го року.
І наріжною темою цього інтерв'ю це стало в лапках переслідування християнства в Україні і в лапках спроба української влади заборонити християнство. Да? Тобто там це інтерв'ю густо насичено фейками, перекрученнями, які ми можемо, в принципі, зараз розібрати на таких найбільш яскравих прикладах. Наприклад, от на початку інтерв'ю Карлсон каже, тобто Новинський каже, що Верховна Рада ухвалила закон, що забороняє православну церкву. Ну, що вже є неправдою. Бо Верховна Рада ухвалила закон 8371, який забороняє діяльність релігійних організацій, які пов'язані з РПЦ. Тобто закон передбачає, що організації повинні розірвати зв'язки з РПЦ, їм там дається час на це, в разі відсутності такого розриву, то їхня діяльність може бути припинена. Тобто тут бачимо, що ми бачимо перекривлену логіку. Да? От, немає жодної заборони жодної церкви через те, що вона православна. Да? Тобто тут питання стоїть у співпраці з ворогом. І що якщо церква її припиняє, то вона може далі існувати. Інакше її діяльність припиняється. Але проросійський цей так званий політик Новинський, він підтасовує поняття і видає УПЦ, яка є філією РПЦ в Україні, за православну церкву, тобто узагальнює без уточнення. І, звичайно, залишає поза рамками обговорення те, що ця структура повністю підпорядкована Кремлю, російським спецслужбам і те, яку діяльність вона проводила і проводить, на жаль, досі в Україні. Тобто, от брехливий пункт номер один. Да, брехливий пункт номер два. Він говорить про емоційно доволі, говорить про те, що митрополити православні в Україні перебувають під безпідставним арештом. Феодосій, Лука, Лонгін, Антоній, також безпідставно заарештовано, за його словами, митрополита Арсенія та інших. Факт полягає в тому, що деякі митрополити УПЦ МП отримали, лише деякі отримали нічний домашній арешт за підозрами у виправдовуванні збройної агресії РФ проти України, а також за розпалювання міжконфесійної ворожнечі і взагалі ворожнечі в суспільстві. От, наприклад, митрополит Лука от саме за це, значить, і потрапив під підозру за публічне зневажливе ставлення до інших релігійних конфесій і за розпалювання ворожнечі. Ну, звичайно, Новинський про це не говорить. Той же самий митрополит Арсеній підозрюється у розголошенні інформації щодо розташування підрозділів Збройних сил України. Про це також не говориться, але узагальнюється, наганяється більше таких темних барв про те, що от їх арештовують, хоча це всього-навсього нічний домашній арешт, тобто така Як це зараз модно казати, дуже лайтова версія репресій. По факту це ніякими репресіями і не є. Тобто от ми бачимо, як Новінський, ну, можна казати більше, російська пропаганда, створює паралельну реальність. Україна переслідує християн. Простий меседж, який можна розповсюджувати по всьому світу, і, на жаль, знаходиться доволі вдячна аудиторія, яка це може підхопити і емоційно сприйняти. І сформувати в своїй голові образ УПЦ МП в Україні як жертви. Тобто так, і дискредитувати не тільки українську владу, але й українську державу, українську країну, Україну, нашу націю, про те, що ось, мовляв, які дикуни побивають там майже камінням на християн. Відповідно, ми бачимо такі паралелі з більш давніми часами, які також якби не на користь України можуть спрацювати. Ну, а об'єктивна реальність, ми розуміємо, що є зовсім іншою. Українська держава бореться за виживання в прямому сенсі і здійснює заходи щодо захисту національної безпеки і протидії впливу російській агентурі, яка діє під прикриттям різноманітних інституцій в Україні, в тому числі і релігійних. Кричуща брехня взагалі от висловлена Новінським була в інтерв'ю. Щодня церкви захоплюють солдати з автоматами, які б'ють вірян, і дітей, і старих, і малих, і священників. Тобто формується така картинка, ну, повного, повного дикунства. Це брехня, тому що жодних доказів такого в Україні немає. Ми провели аналіз за весь час повномасштабної війни і навіть раніше трошки копнули, подивилися за останні 4 роки, ну немає такого. Мало того, український, ми це прекрасно знаємо, український УПЦ, Московський патріархат, він в Україні є найбільшою конфесією досі, незважаючи на те, що там частина парафій перейшла до ПЦУ. Ну і тут якби проста логіка. Якби таке відбувалося дійсно побиття і захоплення військами церков, то чи могла би УПЦ залишатися найбільшою конфесією досі в Україні? Таких позицій, звичайно, не могло би бути, жодних підтверджень цьому немає. Тобто не цураються російські пропагандисти і прямої брехні. Також прямою брехнею є, що от Зеленський нелегітимний узурпатор, продовжив повноваження без виборів, Зеленський знищив Конституційний суд і так далі. Ну, тобто, знову ж таки, типова теза з російських пропагандистських методичок. Кричати про нелегітимність, забуваючи про те, що той же самий Путін уже при владі вже чверть століття, вже ціле покоління при ньому виросло, і чомусь до його легітимності клірики РПЦ ніяких запитань не задають. Тобто тут Подвійні стандарти ми також бачимо. Хоча от Зеленський залишається президентом згідно дії Конституції воєнного стану. Також Новінський, звичайно, не забуває і себе. От каже, що санкції та кримінальні провадження, мовляв, проти мене є безпідставними. Хоча справу проти нього розслідують за статтею 111.2 Кримінального кодексу України, тобто пособництво державі-агресору. І це ні для кого не секрет, що Вадим Новінський є одним з головних спонсорів УПЦ МП і систематично, регулярно, вже дуже довго координує діяльність РПЦ в Україні. Тобто є ворогом української державності і дійсно пособником державі-агресору. І далі там, далі, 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 брехня, брехня за брехнею. Далі він заявляє, що в Україні не працює судова влада, що законів немає, що в нас тут диктатура, що монополізована владою свобода слова в Україні. Тут можна навіть не обговорювати, очевидно, що це брехня. Можна навіть в це не заглиблюватись. Також він каже, що от якщо ви висловлюєте критику на адресу Зеленського або загалом української влади, то наступного ж дня до вас приходить таємна поліція. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що це неправда. Тобто техніка, розумієте, ну, ми розуміємо, така от гібридна. Тобто є напівправда, є підтасування, є пряма брехня, є орієнтація на емоції. Тобто таким чином вони намагаються охопити якомога більшу аудиторію і намагатися заякорити частину цієї аудиторії, щоб їм стало цікаво і якось хотілося далі входити в цей їхній дискурс. Когось беруть на емоції, когось беруть на начебто факти, які такими фактами не є. Намагаються людей побільше залучити. Також от Новінський каже, що да, от, влада розділяє суспільство за релігією, мовою, ставленням до героїв, культурою. Ну, політики української влади стосовно розколу ми не бачимо. Якщо деякі окремі діячі можуть в приватному порядку щось подібне сказати, то ну, ми розуміємо, що це аж ніяк не говорить про те, що є якась політика і систематична діяльність, тим більше влади, для розколу суспільства. Тобто також брехня. Також брехня. Далі він знов переходить до більш таких релігійних питань. Каже, що УПЦ МП є єдиною канонічною церквою в Україні. Це їхній давній наратив, який ми вже чуємо не одне десятиліття, який також є брехливим. В Україні канонічними церквами є і УГКЦ, і Римо-католицька церква, ПЦУ і так далі. Більше того, ну це, в принципі, поза межами особисто моєї компетенції, але Стосовно РПЦ є сумніви в її канонічності, бо Сталін її відновив у 43-му році, тобто вона мала там перерву в існуванні. Як мінімум дискусії з цього приводу ведуться. Тобто, якщо до когось і виникають питання стосовно канонічності, то це до УПЦ МП. Ну і далі знову ж таки йде брехня, підтасування. Війна прийшла в Україні за президентства Зеленського. Чомусь він забуває про те, що війну розпочала аж ніяк не Україна, і аж ніяк не за президентства Зеленського, а Росія і значно раніше. Знову ж таки, старий наратив про те, що якби Україна виконувала Мінські угоди, то можна було б уникнути війни. Знову ж таки, не вдаючися в подробиці, а що ж таке Мінські угоди, які наслідки тягли вони за собою, якби Україна їх повністю виконувала, і так далі. Те саме говорить він про стамбульські домовленості, що, мовляв, якби підписали, не було б втрат руйнувань територій і так далі. Тобто, ще один пропагандистський міф. Тобто вони намагаються чим більше запакувати в такі інтерв'ю, щоб охопити чим більшу аудиторію, іти по різних фронтах. У нас тут трошки хронометраж, мабуть, не дозволяє глибше поговорити про інтерв'ю Новинського. Воно цікаве. Таке дуже показове. Недавно, і ще пізніше, от уже в червні цього року, журналісту Ріку Санчесу американському давав інтерв'ю Володимир Мединський. Також сумновідомий діяч, який також демонстрував такий класичний приклад створення паралельної реальності через маніпулювання саме рамками сприйняття. Що, мовляв, ви от не сприймаєте те, що відбувається, або там частково не сприймаєте, а ми вам дамо нашу реальність, там, де, значить, все більш ясно, чітко і зрозуміло. Давайте теж пройдемося. Там і пропаганда була, тобто односторонні твердження, маніпуляція, дезінформація. І така пряма брехня. Також ми проаналізували, отут заява була, от він з чого, власне, почав інтерв'ю. Твердження, знову ж таки, про можливий мир у лютому 22-му році. Ще у лютому Мединський заявляє, якби Україна хотіла, якби вона приймала свої власні рішення, ну, натяк на те, що, мовляв, Україна є маріонеткою когось то там, англосаксів, да, так званих, то ми могли б підписати 28 лютого 22 року мирні угоди, і ці умови були б набагато м'якішими, ніж те, що ми пропонуємо сьогодні. Ну, тобто ми тут бачимо спотворення хронології. Тобто перші переговори між Росією та Україною відбулися 28 лютого, через 4 дні після початку повномасштабного вторгнення. Тобто він Чомусь, знову ж таки, в лапках, чомусь забуває про те, а що ж було початком, да, хто ж напав і хто ж винуватий, власне, в тому, що відбувається. І також він вдається до маніпуляцій, бо на той момент жодної мирної угоди не існувало. Тобто мирної угоди не існувало, а сам факт агресії повномасштабної він ігнорує. Також він, знову ж таки, просуває старий наратив, стару тезу про легітимність референдуму в Криму, що, мовляв, 85-93% людей вважають, що референдум був проведений правильно, точно і так далі. Ну, тут абсолютно якби неправдиве посилання на опитування, бо жодні соціологічні організації, дані Інститут Геллапа, ніхто не підтверджували легітимність кримського референдуму. Ну і звичайно, що і не могли вони це підтвердити, бо там було порушення міжнародного права, референдум проводився між військовою окупацією, є там величезні питання до явки взагалі на цей референдум, скільки відсотків взагалі взяло участь. Але Мединський продовжує впевнено, вперто твердити про легітимність цього референдуму. І забуваючи знову ж таки про те, що Генеральна асамблея ООН оголосила референдум в Криму недійсним. І ЄСПЛ визнав порушення справ людини і так далі. Тобто не визнано ніким, але очевидно, що вони вважають, якщо повторити 100 разів, то на 101-й, можливо, це стане правдою. Ні, не стане. Знову ж таки, він підняв і таку тезу, яка неслася активно інфопростором в 22-му році, зараз вже трошки призабулася. Це, тобто про те, що начебто мирний процес блокував Борис Джонсон, да, що от він їздив в Київ, і після його візитів, а також після візитів голови Держдепа і Пентагона, Україна відмовилася підписувати мирний договір. Що зарубіжні партнери давали такі вказівки, на які Україна повелася. Тут, як ми бачимо, запаковано дуже багато смислів, дуже багато таких тез. Звичайно, перше, він заперечує суверенітет України, що російська пропаганда робить регулярно, як напряму, так і більш опосередковано. Тобто заперечує право України на прийняття самостійних рішень. Ніяких доказів, звичайно, цього немає, вказівок від західних партнерів, да, тобто ніяких документів немає. І ігнорування взагалі об'єктивно позиції України. Те, що Україна мала власні об'єктивні причини для відмови від таких російських умов. Сам контекст ігнорується, що відбувалося на фронті і так далі.
Згадав Мединський про вбивство Дениса Кірєєва, що, мовляв, та людина, яка хотіла миру і неофіційний учасник переговорів, був убитий СБУ, начебто для того, щоб цього миру не було. Тобто він спрощує цю складну ситуацію, бо Кірєєв підозрювався в подвійному агентстві, да, тобто, що він працює і на російські спецслужби, замовчує контекст, не згадується, що Кірєєв міг передавати інформацію України. Там ведеться слідство, про це також Мединський не говорить. Тобто, з його точки зору, тут уже все зрозуміло, хоча насправді там ще багато що не зрозуміло. І однобічно подає цю тезу, тобто представляє Кірєєва як жертви лише за участь у переговорах. Тобто просуває тезу про те, що українській владі, мовляв, переговори і мир були невигідні, тому вони вбивали всіх. Всі намагалися вбити, усунути всіх тих, хто виступав за цей мир. Вот. Маніпулює він і цифрами про розмір американської допомоги, завищує суми, говорить про 200-300 мільярдів, хоча там сума значно менша. Порівнює з планом Маршалла це все, хоча план Маршалла – це абсолютно інша історія. Суто економічна така післявоєнна програма відновлення. І, власне, спотворює саму природу допомоги, бо допомога США є військовою і, власне, грошові кошти залишаються в США. Сюди йде військова продукція. Тобто намагається, для чого це робиться, намагається представити Україну маріонеткою Сполучених Штатів, такою торпедою, яку Штати запустили, щоб знищити Росію. Ну і не оминув, звичайно, і твердження про права російської мови в Україні. Тут іде пряма брехня про заборону російської мови в Україні, завищення статистики, мовляв, що більше половини українців вважають, ну, громадян України вважають російську мовою своєю рідною мовою, ігнорує суверенне право на країни на визначення своєї офіційної мови і так далі. Тобто, знову ж таки, напаковує туди дуже багато таких наративів, згадав і про референдуми на Донбасі 22-го року, ну тут, в принципі, взагалі не до обговорення. Ми знаємо, як це робилося і що це за референдум. Мединський вперто продовжує твердити, що це референдуми легітимні, а раптом на когось подіє. Тобто, якщо брати загалом, то на такі інтерв'ю ми маємо реагувати. Да? Тобто, і основними методами я би виділив такі, що перше, це не Залазити в деталі, не намагатися спростовувати окремі якісь факти, так звані факти, які подає той чи інший спікер-пропагандист, а підійти до цього більш комплексно, показати, що вони оперують власною внутрішньою спотвореною логікою, яка намагається виправдати агресію, показати те, що Україна є маріонеткою, що українське суспільство дуже сильно розколото, і залучити нас в оцю внутрішню їхню логіку. Тобто підходити до цього радимо більш комплексно. Знову ж таки, не вступати в дебати про їхні трактування гуманізму, а говорити вже більше про конкретику, тобто про наслідки цієї їхньої інтерпретації гуманізму на тимчасово окупованих територіях, на лінії зіткнення, в українських тилах, до чого це призводить і до яких жертв це веде. І в жодному разі нам не треба виправдовуватись, не бути такими реактивними співрозмовниками з російськими пропагандистами, не намагатися реагувати на кожну їхню тезу і захищати свою позицію на такому поверхневому рівні. Натомість формулювати власну глибоку візію того, що відбувається, на порівнянні показувати убогість цього альтернативного світу, який створює російська пропаганда, і також створювати візію справедливого миру, який ґрунтується на фундаментальних цінностях справжнього гуманізму, на принципах, які резонують, які близькі широкій аудиторії. Тобто створювати позитивний, глибинний, внутрішньо логічний наратив, який задає смисловий простір для подальших комунікацій, для подальших дискусій. Тобто ми не повинні виправдовуватись. Це так, якщо коротко.